You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ми з Сонією перший пункт призначення наш пройшли. З'їздили сьогодні середа, і у нас не прямо біля нас, але є тут по проспекту базарчик. Не знаєш, як його одягати. Зараз показує плюс сімнадцять градусів. Просто на бодік одягла, воно таке не дуже, коротше, не утеплене воно. Але не знаєш, як його одягати. Сьогодні вітер, я її так без, без шапки навіть одягла. Так, ну що, покупки трошки покажу. Хто любить покупки дивитися. Е, значить, були по п'ятдесят у суботу, але в іншому місці, то, можливо, це через те було по п'ятдесят. А оці ось по двадцять п'ять я вже взяла піони. Ну, це букет сто двадцять п'ять гривень. Вони ще розпустяться нормально. Полуниця бачила від ста шістдесяти. Це я взяла по сто сімдесят, ну така нормальна. На двісті гривень взяла. Не куштувала, не знаю, не куштувала, а так взяла, яка вже буде. Огірки по вісімдесят. Так, тут не пам'ятаю скільки, майже два кілограми. Цибулька, великий такий пучок двадцять, поки що своя досить не наросла. По сорок п'ять, здається, капуста молода і цвітна по сімдесят п'ять. І помідори брала по сто тридцять, але такі гарненькі. Написано, здається, було Умань. Ну, гарні такі. Теж майже два кілограми вийшло. От і все. Просто чисто за овочами поїхала, бо у магазинах мені овочі не подобаються. Вони взагалі пластмасові до сих пір. А ще помітила таку штуку, що в автокріслі Соня набагато краще спить. Довше. І може навіть якщо типу хоче прокинутись, така по... поворочилась, поворочилась і далі сама заснула. А у люльці такого немає взагалі. О, хто це тебе прокинув? Хто прокинув на базарі? Купую там однією, ну і стоять, розмовляють. О, таку б я потіскала, таку б я погралася, але не більше. <laughs> Бо да, це складно, з малими дітьми це складно бути. А цілувати їх всіх хочеться. У нас по проспекту зробили всюди е, три, по три полоси в кожну сторону і зробили всюди першу полосу автобусною. Чесно, взагалі, ну, точніше, я розумію, навіщо таке було робити. Чисто для того, щоб офіційно могли приїжджати евакуатори і забирати. Бо саме у нас по проспекту це взагалі ніяк не заважало ні загальному транспорту, ні водіям взагалі. Ні, навіть якщо ця полоса і відведена під автобуси, Е, автобусам <laughs> немає цієї потреби. Навіщо це робиться, я наскільки розумію. Якщо є затори, якщо такий трафік, що дійсно потрібно пустити автобусу, дати вільну полосу. А так, вони нормально їдуть і в такому режиму на інших двох полосах. Е, а по тій першій полосі зазвичай було, ну, паркувалися, де потрібно, і люди, котрі взагалі живуть, на ночівлю залишали машини. І отак біля магазинчику якогось зупинитись, ти вже цього робити не зможеш. Ну я вже не буду цього. От я у двір тут заїжджала зараз, шукала місце, бо там уже не залишиш, щоб твою машину не забрали, штраф тобі не впаяли. І тепер бачу, що машини то все одно стоять. Бачила, як поліцейські зупиняються, і там, де водії сидять, вони їх штрафують відразу поліцейські. Бачу, як під'їжджають евакуатори і забирають машини. А зараз ще у нас із Сонією задача, хочу поїхати у Фозі, купити оту курку, що я люблю, бо ну, мало чого вдома є. І давно вже в супермаркеті не була, от в А Т Б іноді або я, або Денис заїдемо. Тому зараз з'їздимо з Сонією ще туди, і там є Sinsay. Хочу якісь такі недорогенькі футболочки Левчику глянути, бо щось кинулось і футболок немає. Ну, він стільки їх переводить, що треба більше йому вже мати. Ось так. Найбільше люблю ось ці ось. Ось ці в машину беру, вони дуже схожі. Не знаю навіть, в чому у них різниця, але по відчуттю схожі. Але я візьму ось ці, бо вони по акції. З вагітності хочу цей торт. <laughs> Київський, рошеновський. Незакритий гельштальт.
Як ми з Сонією скупилися. Мама встигла, Соня лише зараз прокидається. Вдома покажу, що ще з Sinsay купила. Як тепер додому все це дотягнути. Дощ такий йде. Ох. Так класно, коли ти на грудному вигодовуванні. Поїв, погодував <laughs> і все класно. Соню, до речі, не завжди один раз було, що я не пристігнула. Ось так виглядає. Воно насправді дуже легко пристягується. Але я один раз приїхала додому і вже потім зрозуміла, що я її не пристігнула. Я в шоці. Зараз доїдемо поки додому, трошки бачу, затор є. І дощ перестане, я дуже надіюсь. Ось це все. А тут немало, ну, якщо так подивитися, скільки по кілограмам буде. Оце все. Це я притягнула сама разом з візочком. <laughs> Із Сонією. Та, сусідка внизу допомогла занести на, ну, до ліфта візочок. І я окремо ще в пакет, не все внизу візочку везла, окремо пакет. Ось так, бо не хотілося залишати в машині, чекати, поки хтось прийде, щоб самій сходити чи послати Ілью, наприклад. Коротше, трошки переглянемо, що ж тут. Зроблю, я думаю, сьогодні вафельний тортик. Фарш стоїть, чекає, якраз брізолі будуть на вечерю. Чудово. Банани по шістдесят сім, дешевше, здається, ніж в А Т Б були по знижці. Такий гель беру. Мені норм подобається. Закінчилися сміттєві пакети, але, здається, в А Т Б дешевше і з зав'язками. Я завжди їх і беру, а це що, коротше, терміново вже треба було. По акції були, ну, я там показувала ціни, шістдесят дев'ять. Масло таке взяла, написано прям масло, ну, це марка цих, ну, Фозі, я не знаю, чи ще хтось, навірно, Фозі, да. Е, до, на торт, я думаю, нормально якраз буде. І оце сюди.
Ось. <laughs> З вареною згущенкою і масло, і масло якраз от мені підтануло, і буде гарно. По сто дев'ятнадцять, це шістдесят гривень штучка, дороговато, але хоч, може, надію, що норм буде, бо в А Т Б останнім часом не можу нормальні взяти. Левчику носочки треба було, і Соні хотіла ще подивитися. Точніше, я дивилася, але не було норм. І Діанки, все по знижкам було. Я там показувала по цінам, але вже не пам'ятаю. Ось такий бургер, соус на бургери норм. А колись взяли королівський смак, теж соус бургер, взагалі фа, ніякий. Ну, і у нас такого, ви знаєте, дуже-дуже рідко, дуже мало, але коли робимо бургери а, вдома, то діти отакі використовують. Е, по складу хліб нормальний, е, самий звичайний, отак і беремо, і батон нормальний склад. Е, замість червоної риби оселедець, бо червона риба дорога, її не, не, не часто ми купуємо. А, до речі, в оселедці ще краще склад по омега три. Тому м- дуже класний варіант рибки і корисних жирів. Е, по знижці був сир, це м, клуб сиру дитячий. Е, по чотириста гривень за кілограм. Як на мене, це нормальна ціна зараз для нормального сиру. Їздила, власне, як і завжди, саме для оці, за оцією куркою. І брала не ніжкою, а стегном, бо і стегно, і ніжка по одній ціні була. Стегно зазвичай дорожче, але то акція була. Ось, взяла аж п'ять, тут, значить, два з половиною приблизно, два з половиною кілограми, бо приблизно вони по п'ятсот-шістсот грамів. Така упаковочка. І тут п'ять упаковочок. Це завтра, скоріш за все, буду тушкувати у гусятниці. <laughs> Знову забула, як вона. Так, помідорчики це на базарі, це отак от, це вже базар пішов. Огірочки, це я вам розказувала все. І, до речі, дуже смачна е, полуниця. Я вже скуштувала, дуже смачна, солоденька. Та-да-дам, та-дам! Не пройшло і години, як я розклала все. І у мене вже готовий тортик. Ілля мені перебив, ну, змішав все. <laughs> І це зверху посипала кешю, перемолола, бо грецький горіх дуже довго ще колоти потрібно було. На вечерю хочу зробити, якщо Соня дасть, оці бризольки, бо в мене фарш стоїть свіжий. І зараз нарешті покажу, що в Sinsay ще додала. Не пам'ятаю, там чи знімала, чи ні. Так.
Так, носки показувала. Це левчику взяла. Ну, якість в Sinsay мені взагалі не подобається, але <laughs> можна цю взяти за шістдесят дев'ять гривень. Ще чекаю посилку з Некста. Там небагато, але такі піжами, які мені подобаються для малих. Діанки взяла ось такі трусики. Тут набір з трьох штучок. Вона, в принципі, носить отакими шортиками. Я на Нексті беру, на Нексті мені дуже якість подобається. І у неї є, а це так вирішила довзяти, бо і по знижці, і мені потрібно було, щоб активувати м- знижку, перевести бали, і там від триста гривень має бути покупка, щоб використати ті сто гривень. Ось, то вирішила, ну, виходить, що мені оце безкоштовно взагалі вийшло, бо через додаток було ті сто гривень у мене. Їй вона казала на днях, якраз у нас була розмова, що потрібні топ, топіки нові, тому взяла, я не пам'ятаю, сто, сто шістдесят дев'ять коштували дві штучки. І ось така сумочка. Хто пам'ятає, я їздила якраз перед, майже перед пологами, Діанка мені мозок виносила, вона часто мені мозок виносить, виносила стосовно сумки, що їй треба сумочку, і вона таку біленьку тоді їздила, купувала в, теж в Sinsay. А це так побачила, о, думаю, а вона отакої форми любить, щоб на замочку було, і щоб отак от можна було на плечико натягнути. Ось, і вона була по знижці двісті дев'ятнадцять, а так вона реально інші стояли по чотириста п'ятдесят дев'ять. Бо це отака от штука, і ще поруч таке ж саме, просто сердечко таке, типу зі шкір замінника, таке сердечко висіло. Я думаю, що вона і оце от взагалі зніме. І за двісті гривень нормально буде тягати, бо та біленька, вона її витаскала повністю, і вона е, розірвалася тут. Тому ми, ну, вона її не викинула, вона її на косметичку собі, типу, взяла. Тут нічого взагалі всередині немає. Не карманчиків, нічого. А, є маленькі навіть, да. Ну, там, щоб, знаєте, чи ключі покласти, чи щось таке, щоб не губилося. Одне відділення. І пойдет. Якраз пойдет. Да, ось так. Ну, це ж Sinsay. <laughs> Я навіть стою на касі, щось купую. А я один раз прийшла, підійшла, взяла оце левчику футболку і цю кофту, а потім ще якраз побачила сумку вже на виході. І сама ж ця, що на касі, і каже, ну, да, від нас неможливо просто вийти. Кажу, блін, да, <laughs> воно так і є. Я заходжу в Sinsay, оце Sinsay і Аврора. Це е, ті місця, де просто дуже і дуже я обережна і обачна у своїх бажаннях. Ось і така кофта за таку ціну теж може бути, так? п'ятдесят дев'ять.
Вона легенька, хоча у нас кофт на дев'яносто вісім має бути там багато, бо мені кума від сина ще свого віддала, і від Ільї позалишалися деякі, і у Дениса племінника мені дещо перепадає, передають. Тому одяг, в принципі, є то у Левчика, а от футболки щось закінчилися. Ну і все, все, показала вам всі покупочки. Буду готувати вечерю. Попросила Іллю помити посуд. Я, він зазвичай гарно миє, а цей не хотів. І він не все, по-перше, помив. Позалишав таке бруд такий, жирне таке, капець. Але я йому не кажу, щоб наступного разу він все одно мені допомагав. Я то тихенько сама перемию. Ну, буває зі злості, там можу сказати, але зазвичай мовчу, щоб наступного разу теж мені допоміг. Так Левчик частенько влаштовує істерики, коли хоче добитися, наприклад, щоб я йому дала телефон. Соня при цьому може спати, він її може будити. Ну, то істерика сталася після садочка, знову з вимаганням, розкиданням всім. І дуже цікаво, коли кажу, щоб був тихіше, бо Соню розбуде, спеціально кричить. двадцять дев'яте травня. Це Соні місяці шістнадцять днів. Я вже почала звертати увагу на, на карусельку. Так, слідкує вже. Прогулялись, називається. Такий дощара, <laughs> ну, гроза. Я бачила, що таке може бути. Але, знаєте, сидіти вдома так не хотілося. І Діанку хотілося, щоб не сиділи постійно в гаджетах. Ну, Ілля то пішов, а Діана, щоб не сиділа в гаджетах, щоб пройшлися ми. Ну, от ми і пройшлися під дощем. Але я все передбачила, звісно. Парасольки ми взяли, Соню накрили дощовичком. І все. Вирішила собі зробити кава-брейк, бо я там таке затіяла розкласти одяг по місяцям. Ну, три шість, шість дев'ять, бо багато що позалишалося ж від Левчика, таке, що Соні можна. Бо те, що я Соні знаю, що точно одягати не буду, бо воно таке чисто хлопчаче, то я вже його повіддавала. Левчика. Ось, і зробила кава-брейк собі. Дочитую вже книжку ось цю. Треба трошки потерпіти. Тут буквально декілька сторінок залишилось. Денис дивується, коли ти ще й читаєш. Вона просто настільки цікава, тут триста сторінок. Настільки цікава, що її якось так простим таким текстом написано, що воно читається взахльоб.
Та, але дійсно з цією книжкою сміялася і плакала е, разом з автором. Бо історії такі життєві і дещо і складні. Так що дуже раджу, хто любить подібну тематику, дуже раджу почитати. Мені, наприклад, набагато краще вона сподобалась, ніж Катя Бльостка. Ну, це моє особисте, але Катю я до сих пір не можу дочитати, там сторінок, мабуть, до ста прочитала і все. А цю ось за, ну, мабуть, за тиждень я її подолала. Ось так. А ще пам'ятаєте, я вам радила канал «Баланс білого». І ось там я сьогодні дивилась інтерв'ю <clears throat> одного лікаря, антиейдж-терапевт, вона генетик, і там про кальцій більше розказували, взагалі і про довголіття, але там багато саме за кальцій розмовляли. То для себе теж ще два моменти виявила, окрім того, які я вже знала, там багато про що розказується. І там розка... вона не один раз наголошує на тому, я якось вам теж це казала, що кальцій не буде засвоюватись при дефіциті вітаміну Д. Вона на цьому теж наголошує, він просто не буде заходити туди, куди йому потрібно. Так от, також, чому важливо, знову ж таки, пити воду? Бо коли дефіцит води в організмі, то зменшується pH, і тоді кальцій поспішає на допомогу, наскільки я зрозуміла, його урівноважити. І через це, знову ж таки, він іде не на потреби того, де б він мав бути. От, і вона каже, що особливо для жінок у постменопаузі, а я попередньо читала книжку, боже, як же вона називалася? Ледь згадала, книга називалась «ікс ікс мозок», там а, про е, жінок, в більшості випадків про мозок жінок, про деменції, е, про Альцгеймера там багато чого написано. І що жінка проживає в е, пре-, постменопаузі, менопаузі. Ось, і там за рахунок гормонів вони по-іншому працюють, і кальцій не засвоюється. Тому у жінок в, ну, я не пам'ятаю там, де конкретно, менопауза чи постменопауза, дуже велика ймовірність остеопорозів, остеопенії, тому що там по-іншому через гормони працює і оця вся обмін кальцію. Так от, ця лікар в інтерв'ю наголошувала, що особливо жінкам в постменопаузі потрібно братися не лише уже просто ходити і пригати з фізичної активності, а саме потрібно займатися більш силовим тренінгом, бо силовий тренінг буде викликати, підіймати тестостерон, як не крути, а тестостерон буде позитивно впливати на кістки і на кальцій, чи на його засвоєння, от щось таке. В общем, зробила висновок, що дуже круто саме мати, вона так прямо і каже, що брати штангу, гантелі і займатися. Візьміть собі на заміточку, кому це, можливо, потрібно. А я вже, чесно, я вже хочу в зал. <laughs> Я вже так скучила. З іншої сторони, розумію, що мені буде складно. Я відчуваю вже оцю прям таку втому, знаєте, в м'язах. Спина потрошку у мене ж турбує, бо в такої позі зю я дуже часто ходжу. Я її ще називаю поза знака питання. <laughs> Да, бо таз вперед видвигається, плечі скругляються, все отак уходить. У мене отут аж хрускає. Я задавала питання цьому мануальному. Він каже, то йдіть до ортопеда. Це тут з грудиною, скоріш за все, пов'язано. Я це розумію прекрасно, але ж воно все йде від спини, бо я спину гну е- погано, можливо, м'язи працюють, не знаю. І воно все завертається вперед. І так вже хочеться в зальчик. Прям уже не, не знаю, як, як би себе стримати. Але у мене і вдома є вага, у мене є вдома гантелі. Тому, якщо хочеш, то бери і займайся. І я вже тиждень як думаю над тим, що де ж собі не те, що знайти час, а просто я знаю, де я можу. Але в той час я собі даю зараз відпочивати. Коли Соня спить вдень, да, я даю собі відпочивати. Це також потрібно. Але хочеться вже зайнятися силовими навантаженнями, потрошку почати. А ще сьогодні, після цього інтерв'ю, мене зацікавила саме ж ця а, лікарка. А, полізла я ще інші інтерв'ю з нею дивитися, там полізла туди, там потрапила потім в Інстаграм, з Інстаграму ще кудись. Коротше, в ітогі я у Коляди, я вам теж тоді посилання кидала, він генетик. А, я купила міні-курс по вітамінам. Так що там з розстрочкою взяла на три місяці, в принципі, це буде і не накладно. З Монобанку буде відраховувати по сімсот гривень. Тож взяла собі навчання. Те, що цікавить. Мені цікаво, чи там буде щось нове, окрім того, що я вже знаю. Мені здається, що буде. Ну, а в будь-якому випадку навіть оновити те все у пам'яті буде дуже добре. Так що, можливо, чекайте якихось цікавинок з приводу вітамінчиків. В принципі, все те, що цікаве, я завжди хочу ділитися. Ну і на цій позитивній ноті буду закінчувати свої відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.